Пам'ятаєте, як перед самим початком повномасштабного вторгнення Путін, Лавров, там ще якісь їхні, так би мовити, діячі, всіх переконували, що ніхто не буде нападати ні на яку Україну, те, що там концентрація військ, то то просто так, це наша територія, типу ми що хочемо, то й робимо, ми чесно, причесно не збираємося атакувати Україну. Так от тепер Путін заявляє, що він чесно, причесно не збирається атакувати НАТО. Ось вам його нещодавня цитата. Те, що так звана Росія збирається нападати на країни НАТО, це найнеймовірніша брехня, в яку намагаються змусити повірити населення західноєвропейських країн. І знаєте що, населення України тоді теж не вірило, ніхто не хотів вірити, що от-от почнеться велика війна в Україні, що почнеться тотальний пиздець, що будуть постійні йобані обстріли нахуй, що будуть приходити постійні похоронки, блядь, смерті, блядь, полонені, вся оця йобана хуйня. Я розумію, звичайно, це дуже страшно, і тому ніхто не хотів у це, блядь, вірити. І тепер так само, блядь, ніхто не хоче в це вірити в Європі. Вони сидять у своїх охуєнних країнах, блядь, їм там заїбись, високий рівень життя, вся хуйня. Складно повірити, блядь, що за лічені нахуй буквально дні це все може наїбнутися, якщо почнеться у них велика війна. І тоді, коли це все почалося в Україні, нам, українцям, якимось практично дивом вдалося встояти в перші дні. Без підтримки, без, блядь, якоїсь там нахуй навіть віри наших партнерів у нас. Тупо всі очікували, що ми от, ну, ще трішечки і все, блядь, все закінчиться там, типу, за сімдесят дві години нахуй нічого не буде. Так от нам якось вдалося тоді встояти. Але чи вдасться це європейцям, коли велика війна прийде до їхніх країн? Це наразі величезне, як то кажуть, риторичне, блядь, питання.